Жити по-новому – це обіцяє нам новий президент. У його передвиборчій програмі ми бачимо, перше, повернути Україні Крим, також покращити обороноздатність країни і децентралізувати владу. І ще інші пункти. В принципі, кожен з кандидатів пропонував такі виходи з ситуації, яку ми маємо, але нас цікавить, по-перше, якщо ці пункти, чи реально, точніше, ці пункти втілити в життя. І друге, якщо ці пункти будуть втілені, наскільки це покращить ситуацію в нашій країні і дозволить українцям жити, як кажуть, по-новому. Отже, я вітаю, це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Говоримо про вибір, який ми зробили в перший тур. Ми маємо президента. Що очікуємо і що отримаємо? Для того, щоб наша розмова була конструктивною, ми запросили до нашої студії експертів, зокрема, з нами економіст Володимир Харко розкаже, сподіваюся, про те, що чекати від гривні, чи буде вона економічно незалежна, чи буде економічне піднесення в ситуації, яку зараз маємо з новим президентом. Також до нашої до розмови в студії ми запросили науковця, політолога, з нами Роман Пасічний, який спрогнозує нам, що відбувається і що відбуватиметься, точніше, на політичному ринку, що ми очікуємо з приходом нової влади. І з нами Ростислав Романюк, експерт-міжнародник. Говоритиме про зовнішній вектор, сподіваюсь, України. Трішки нам відкриєте ситуацію, ваша думка. Спрогнозує подальшу, можливо, поведінку Росії. Сподіваюсь, наскільки це можливо, знову ж таки. Отже, ну, можливо, пане Пасічний, насамперед, якщо брати політичну ситуацію в Україні, є обраний новий президент, ми маємо, і політичні процеси в країні як будуть розвиватись, наскільки швидко і чи можна очікувати проведення конституційної реформи, про яку всі говорили, чи буде вона проведена і чи, в принципі, це вигідно новій владі?
Почнемо з того, для чого ця конституційна реформа. Поставимо питання. Е, багато хто говорить про децентралізацію влади. Ну, як на мене, це більше є популізмом і е, ну, кинули кістку собаці, скажімо так, щоб не гарчала. Як на мою думку, влада в Україні так і децентралізована достатньо. Е, єдине, що, скажімо, громади на місцях не можуть впливати на виконавчі органи влади. Оце, власне, є єдина проблема. Для цього нам не треба конституційної реформи. Для цього нам треба внести мінімальні зміни в закон про місцеве самоврядування. І з економічної точки зору, якщо вже громада дуже хоче розпоряджатися податками на місцях, це в сфері економіки. Цього буде абсолютно достатньо, щоб вирішити оці питання чи завдання, які поставили перед собою.
Тобто ви вважаєте, що ця тема надумана і е, не як потреба, а як е, надумана просто?
Так, так, власне, на мою думку, це є саме так.
Гаразд, я вам дякую. До економічного експерта. Гривня, ви знаємо, що зараз фондові ринки, в принципі, тільки оголосили про обрання нового президента, фондові ринки зросли, і чи є це позитивна динаміка надовго?
Ну, очевидно, що е, гривня не повернеться до того коридору, в якому вона перебувала.
Тобто всі, хто очікує, що до восьми...
Всі, хто очікує, що до восьми, це, очевидно, так не буде. Чому? Тому що були об'єктивні причини е, здешевлення гривні. Однак попередня влада різними інструментами, не зовсім добрими для економіки, затримувала. Тобто затримання зростання гривні спричиняло на зупинку економічного розвитку. І коли ми сьогодні говоримо про потреби економічного розвитку, з одної сторони, з іншої сторони про іноземні інвестиції, то зрозуміла річ, що це буде спричиняти певні інфляційні процеси. Питання, чи економічний розвиток буде випереджувати цей інфляційний процес, чи ні. Але більшість експертів сходиться на думці, що в результаті отих фінансових вливань, які оголосив Міжнародний валютний фонд, які оголошує Європейський Союз, можна буде стабілізувати курс гривні в районі десяти гривень там за долар приблизно.
Тобто ще трішки можуть громадяни очікувати.
Тобто трішки вона е, опуститься, е, долар опуститься, гривня стабілізується в силу саме того політичного чинника, тобто починається визначеність. Однак вірити про вісім гривень, це, звичайно, це вже на сьогоднішній день і на перспективу мало реально. Тим паче, що це невигідно саме для економіки.
Гаразд, від чого залежатиме зараз? Це дії президента, це дії голови Нацбанку?
Це все разом. По-перше, президент – це політичний чинник довіри громадян. По-друге, ну, не секрет, що Нацбанк не має саме цих ресурсів для утримання гривні. І надходження цих ресурсів стабілізаційних дозволить втримувати гривню в певному коридорі. І третє – це, звичайно, інвестиційний розвиток. Тобто, якщо підуть ще і приватний капітал інвестицій в Україну, то зрозуміла річ, що на тому валютному ринку потреба і пропозиція, і попит оцієї валюти, він зрівноважиться.
Ваші прогнози зараз, ситуація покращиться з інвестиційним, інвестиційний клімат?
Тобто, ну, звичайно, що покращиться, тому що всі бачать, хто є влада. А раз бачать, хто є влада, то зрозуміла річ, ну, обраний президент.
Хто є влада? Тобто ми, неважливо хто, головне, що...
З одної сторони, так, є конкретна особа.
що...
Всі знають минуле цієї особи, всі розуміють, що це і бізнесмен. Тобто розуміють, що особа здатна адекватно реагувати на економічні виклики. З одної сторони. З іншої сторони, Та сама особа, новообраний президент, ще до обрання заявив, що він не проти співпрацювати з наявним прем'єр-міністром. Тобто це ті ознаки, сигнали стабілізації співпраці, які вселяють надію саме для бізнесу, що можна якось прогнозувати, що буде. Бо якщо починають всі декларувати, що все, все, все будуть змінювати, то, зрозуміло річ, починають задумуватися, чи варто ризикувати, чи не варто, чи варто вкладати, чи не варто. І третій чинник – це міжнародний. Міжнародний чинник характеризується тим, що більшість отих ресурсів, в тому числі Європейського Союзу, вони надаються саме для реформ.
Угу.
І там і ставляться прості вимоги щодо реформ. Це усунення корупції, це, відповідно, прозорість тих всіх схем, це також наявність самоврядування, тобто те, що говорив колега, але тут є об'єктивні проблеми. Тобто, чи можна це вирішувати в конституційний спосіб, чи в інший спосіб. Але це потрібно вирішувати. Тобто ми по факту не маємо економічного фінансового забезпечення самоврядування. Воно є на папері в законі, і його немає по факту, з одної сторони. Навіть на папері є проблеми щодо порівняння нашого самоврядування і самоврядування в європейських країнах. Тобто нижній рівень управління в тій самій Польщі має право укладати міжнародні договори. Наші органи самоврядування такого права не мають. От ви маєте що таке, чи це потрібно, чи не потрібно. От та, навіть та сама співпраця там прикордонна. От. В той час, як в всіх інших країнах Європейського Союзу це є. І оскільки ми йдемо до Європи, і це задекларовано, то, зрозуміло річ, ми змушимо будемо гармонізувати ці процеси.
Гаразд. Дякую. Ми так плавно переходимо до співпраці з іншими країнами. Ростислав Романюк, ваша думка, наскільки на міжнародній арені Україна здатна тепер себе позиціонувати, ну, сподіваємось, в кращу сторону?
Е, ну, на мій погляд, події, які відбулися з кінця фактично дві тисячі тринадцятого року і на початку дві тисячі чотирнадцятого року, до цього часу відбуваються, вони безпрецедентно актуалізували Україну в, скажімо так, і інтерес до неї в міжнародному середовищі.
Інтерес, так.
Це вже означає, що, ну, говорячи спрощено, процес пішов, так? Про Україну говорять, про Україну знають, знають про проблеми України. Це вже дуже добре. Іншим моментом, який для мене є дуже важливим, це певна переорієнтація, зокрема навіть самого Європейського Союзу і великих гравців міжнародно-політичних, на проблеми політичного забезпечення певної ситуації, скажімо так, в регіоні. Якщо раніше якісь економічні чинники чи навіть якась досить, якщо так можна сказати, хвилева економічна вигода диктувала потреби якоїсь політики, то зараз, скажімо, вже це починає мірятися трошки іншими мірками. Це означає, що все-таки пріоритет політичних рішень в стосунку проблем безпеки, в стосунку проблем якогось економічного розвитку регіону Центральної і Східної Європи набули певного пріоритету. Ну і це означає, з іншого боку, що Україна починає е, здобувати позиції е, в Європі ті, до яких ми завжди прагнули. Інше питання, яким чином ми це зможемо реалізувати і чи ефективно ми це реалізуємо.
Це заслуга, я так розумію, ну, подій, які відбувались в країні, тої ж Росії, яка здійснює анексію, заслуга президента, який ми зараз маємо, в чому може бути в позитивному векторі відношення до України, інших країн?
Е, Ну, бачите, не можна сказати, що це заслуга Росії, так? Тому що Росія своїми діями спровокувала зміну.
Спровокувала, але знову ж таки інтерес, як ви кажете, до країни підсилився, знову ж таки маємо.
Так, ці події стали поштовхом, без сумніву. А заслуга президента і заслуга європейських країн, чи, чи країн Заходу, будемо говорити в широкому сенсі, демократичних країн Заходу, є в тому, що питанням демократизації, демократичного розвитку країн почали все ж таки надавати більшої пріоритетності. Ну, можливо, тут колега з економіки не погодиться, але все-таки економіка стала більш пов'язана з політикою, а не лише логіка політичного розвитку диктувалася, як раніше, економічними потребами чи якимись цілями.
Угу.
Ось цей момент стає важливішим.
Погодиться чи не погодиться, колега?
Справа в тому, що це є взаємопов'язане, і говорити про те, що є первинним, ну, не приходиться. Існують різні думки, дехто вважає, що політика є вираженням економіки, інші вважають, це одвічна, скажімо так, дилема, так?
То одвічна, одвічна дискусія.
Однак є співпраця, це беззаперечно. Чому так вважають? Тому що відокремлюють поняття економіки як суто якісь чинники господарські.
Угу.
Але не треба забувати, що є чинник управлінський. А саме управлінський чинник ставить мету і тоді шукає засоби. І тому, от, коли поєднати інший чинник, ще управлінський чи управління, тоді тут і поєднується і та сама політика, і та сама економіка в певному напрямку. І це все разом ми маємо цю систему управління. Коли ми ставимо мету, кудись рухаємося і під це підтягуємо відповідні засоби.
Гаразд, якщо зараз говорити про е, парламент, який ми маємо, знову ж таки заявляється про необхідність перевиборів до парламенту вже і негайно. Чи справді це так необхідно і чи, на вашу думку, зараз це питання не будуть нівелювати, згладжувати для того, щоб залишала ситуацію такою, як є, і які дії будуть президента? До вас, пане Пасічний, питання.
Ну, як на мене, для країни було би корисно провести перевибори.
Про це всі говорять корисно, але чи вигідно це новій владі?
Так, як на мою думку, так.
В чому?
Тому що після е, от, подій революційних початку чотирнадцятого, кінця тринадцятого року в нас, скажімо, змінилася карта політичних уподобань. Дуже різко впали е, позиції комуністів, позиції партії регіонів, і е, в майбутньому парламенті в них, ну, зменшились шанси для проходу. Раз. Другий такий е, фактор, що е, ну, не дасть їм пройти, знову ж таки, це Складна ситуація на сході країни, невідомо, чи до подій наступних виборів вона повністю згладиться, закриється. Проблема з реалізацією голосування. І якщо ми візьмемо ці дві області, навіть Донецьку, Луганську, яка давала завжди дуже високий відсоток голосів там, за партію регіонів, чи, ну, скажімо так, проросійські сили, в таких складних умовах ми можемо, ну, розраховувати, що не всі прийдуть проголосувати, буде важче зробити якісь фальсифікації і так далі. І е, парламент, скаже, більш, ну, проєвропейським.
Про європейським. Ви очікуєте, що все-таки восени відбудуться парламентські вибори сто відсотків?
Так, так.
Гаразд, таке питання, яке турбує неодноразово громадськість, це візовий режим. Чи є небезпека, ну, можливо, до економічного експерта, все-таки до вас, Ростиславе, чи є небезпека, що не відбудуться ці зміни, які обіцяють скасування візового режиму вже до е, кінця фактично осені обіцяють?
Все залежатиме від того, наскільки ефективному, ефективною виявиться ось антитерористична операція, так, наскільки ефективно е, зможуть подолати прояви тероризму на території України і наскільки ефективно, очевидно, також зможемо забезпечити північно-східні кордони. Я думаю, що це є таке питання доволі гостре і воно стоятиме гостро. Тому спрогнозувати зараз на даний момент, як відреагує Європейський Союз на, на, саме на цю, на цю на проблему в цій площині, є досить складно.
Тобто, якщо конфлікт не буде вичерпаний на Сході, тоді є небезпека, все-таки залишається, що Європа...
От. Є, є певна небезпека, залишається, очевидно, що так, але я думаю, що в, в, якщо, дивлячись на тенденцію, яка відбувається, а вона є досить позитивною в даному сенсі, то я думаю, що все ж таки до кінця року це цілком реально здійснити.
Я думаю, що це буде здійснено, оскільки це є один із кроків, із засобів посилення військової присутності на східних кордонах, в тому числі європейських країн, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. Вчора буквально сенатор Сполучених Штатів Америки заявив, що вони, що він вважає за необхідне надати військову допомогу Україні. І я думаю, що в тих рамках саме забезпечення безвізового режиму, як мети, буде заявлено про вступ до НАТО, буде, так як завжди, є вимога на посилення зовнішнього кордону, а це означає, що будуть перекидатися додаткові сили, в тому числі європейських країн, для охорони того спільного зовнішнього кордону.
Mm.
І буде ще один чинник залучений і здійснений, це буде оголошено візовий режим для Росії з України, що також корисно для стабілізації саме ситуації на Сході, оскільки там кордон, ну, практично, практично відсутній.
Відсутній.
І щоб його організувати, цей кордон, потрібні саме оці політичні чинники і обґрунтування, чому його потрібно організовувати. І це якраз дуже вигідне обґрунтування, оскільки безвізовий режим завжди є е, передумовою введення безвізового режиму, є візи для третіх сторін.
Гаразд, а чи не введе це людей, в принципі, громадськість Сходу в опозицію до нового президента, можливо, на конфронтацію, чи не підуть громадськість, яка, ну, родинні зв'язки з Росією, А тут такі категоричні вимоги введення віз для Росії.
Тут, розумієте, тут нема проблеми чому? Тому що механізми вже розроблені. Є прикордонний рух, малий прикордонний рух, інші чинники. І очевидно, що ті механізми паралельно вони будуть декларуватися. Буде оголошуватися, що от, е, зона там п'ятдесятикілометрова чи стокілометрова може бути, що запроваджується малий прикордонний рух, е, прикордонне співробітництво. Тим паче, що е, досить багато наукових праць на ту тему було написано саме про прикордонне співробітництво України і Росії, а не тільки України і країн Європейського Союзу, до речі. І Харківської області, і Луганської, і Донецької. Тобто та проблематика теоретично розпрацьована, от її тільки потрібно практично втілювати. Тому тут таких проблем немає. Зрозуміла річ, проблема може бути виключно інформаційного характеру. Коли Росія це буде видавати як от загроза, як небажання, як ворожнеча.
Росія, так.
Але е, очевидно, що жителям Сходу їм також набридла невизначеність. І коли вони бачать отих некерованих осіб зі зброєю, то який вибір вони змушені робити? Зрозуміло річ, їм, їм вони хочуть спокою. А вже друге питання, як вони будуть їхати.
Гаразд. Гаразд, дякую. Пане Пасічний, чи у вас така ж сама думка з цього приводу?
Я, я приєднуюсь, власне, до колеги Ростислава. Тут е, в нас виходить така ситуація, на е, кордон з Росією він фактично відсутній, це діра, а Європа хоче відкрити. Україна просто стане транзитною зоною для, ну, невідомо кого, для європейців. Тому, в першу чергу, е, вирішення ситуації на Сході буде сприяти.
Гаразд, але чи не вплине це на рейтинги президента, якого ми обрали? Схід фактично також обрав президентом Порошенко. Чи не вплине це на його рейтинги?
Ну, безперечно, це вплине. Воно не може, ну, так, це дуже важлива подія, зокрема для, власне, цих прикордонних районів.
Вплине.
Є родинні зв'язки навіть по різні боки.
Так.
І тут, власне, колега вірно каже, є розроблені теоретичні напрацювання, вони навіть у нас використовуються між Україною і Польщею.
Так.
Карта поляка, зона, зранку став, ровером переїхав в Польщу, ввечері вернувся без проблем.
Так, так, абсолютно.
Тобто це можна реалізувати, але тільки за умов посилення кордонів. Тобто цей рух має бути контрольований.
Як ви вважаєте, чи президент прийме таке рішення?
Ну, в цій ситуації він змушений таке рішення прийняти. Без сумніву, ми маємо ще тут оцей ментальний чинник і родинні зв'язки, так? І це вплине на, на, на рейтинг президента, але
Але пожертвує рейтингом, на вашу думку?
ну, мені здається, що тут вже рейтинг в тій ситуації, коли Україна, чи взагалі країна перебуває в фактично в стані неоголошеної війни, то непопулярні рішення президент змушений буде приймати, а будь-яке непопулярне рішення буде провадити до зменшення його рейтингу.
Недоречно говорити про рейтинги, так?
Очевидно, що зменшить, так.
Але,
Поки ситуація не стабілізується, поки не запрацюють ті механізми, про які тут вже було згадано, поки е, населення не звикне, що такі механізми мусять існувати в перетині кордону, це, звичайно, буде грати на пониження рейтингу, без сумніву.
Ви...
але також треба подивитися, що складається цей рейтинг.
Тобто ми повинні усвідомлювати, що оцей протестний електорат щодо європейського вектору, він, по-перше, знизився різко, по-друге, частина того електорату окупована, і вони не впливають на цей рейтинг. Тому зрозуміла річ, що для новообраного президента вигідним буде що?
Так, це да, хороше
Вигідним буде посилити свої позиції е, саме проєвропейські. Він вчора вже заявив, що він першу поїздку хоче здійснити до Брюсселю і підписати угоду про асоціацію повну з економічною частиною. Що це дасть для економіки? Дуже просто поясню. Це призведе до зміни уподобань на підставі економічних можливостей, в тому числі і громадян Сходу, з «Жигуля», грубо кажучи, на «Мерседеса». Тобто ті європейські автомобілі стануть дешевшими від російських. І от тоді, буквально через навіть тих півроку, коли багато тих автомобілів заполонить Україну і дешевші від російських, ми побачимо, як буде реагувати східний громадянин, електорат Сходу, чи це для нього потрібно, чи не потрібно.
електорат, так.
Я думаю, що він прореагує так само, як в Молдові, де при владі найдовше затримувалися комуністи, але Молдова вже рухається до Євросоюзу.
Гаразд, повертаємось до е, ситуації у парламенті. Е, зараз ми знаємо, що президент не має своєї сили політичної. Е, якщо спрогнозувати зміни в парламенті, яким чином перерозподіл сил будуть відбуватись? Е, яким чином об'єднання, які групи будуть е, домінувати? Яких...
Як на мене, нічого не зміниться в парламенті. Тобто від подій зими, коли, скажімо, партія регіонів пішла,
Тобто ми будемо знову бачити блокування трибуни, так? От зараз, от в, в, в короткостроковій перспективі, до наступних виборів.
швидше за все, ні. Тому що е, партія регіонів, скажімо, сходить з політичної арени, вона перестає бути активною. І е, як тільки президент оголосить, е, що в нас мусять відбутися вибори в вересні, тоді так, піде рух, е, але проголошувати в умовах, власне, неоголошеної війни з Росією проросійські гасла, як завжди це робили там комуністи чи та сама партія регіонів, ну це є беззмістовно, це на рівні державної зради. І тому вони ну, в такій патовій ситуації. З одного боку, ніби треба підтримати свій електорат, з іншого боку, ну, криза жанру, треба придумати нову якусь фішку, скажімо так. Ну, на сьогоднішній день така фішка – це децентралізація, федералізація, ація, ація, ація.
Гаразд, а чи буде від неї користь? Ми ще поговоримо з нами в студії нашій, вже через декілька хвилин повертаємось, нагадуємо, говоримо про життя по-новому від нового президента, який нам обіцяє його, вже через декілька хвилин повертаємось.